На вашому екрані п'ятдесят п'ята серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. Обов'язково тицяй свій лайкусик та підписуйся на мій канал. Ну звісно, якщо подобається дивитись мої відео. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера та вводи промокодик fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу відкриваємо інвентар. Заходимо в крафт, транспорт і вибираємо електросамокат. Для крафту нашого електросамокату потрібні ось такі матеріали. Ну слухайте, їх тут ще немало. Перше, що бачу, це покращений метал. Знайти його можна, працюючи на роботі газової служби. Ого, давайте перевіримо. Навігація, роботи і відзначаємо роботу газової служби. Під'їжджаємо на місце та підходимо на маркер. Влаштуватись. Ну і що ж, будемо пробувати працювати. А ми вже знаходимось на місці. Так, підходимо та починаємо заварювати. Ну все, готово. Так, плюс тисяча вісімсот гривень, але ніякого металу нам не дали. Бляха, а нам потрібен покращений метал. Ну все, готово. Опа, а ми отримали покращений метал. Наразі одна штучка. Тож дайте мені трошки часу, і я здобуду.
One hour later.
Ну все, нарешті, я зібрав двадцять п'ять покращеного металу. Ну, знаєте, зайняло це багато часу. Давайте заглянемо до наших сонячних панель. Так, знімаємо заробіток, а інвертор ще в порядку. Також нам знадобиться один акумулятор для крафту. Тож беремо. У мене в шафі навіть є дві пружини. Так, що там ще потрібно? Потрібне скло, наче воно в мене було. Все, беремо п'ять штук. Угу, тепер пластик і колесо. Ага, друзі, у мене навіть є пластик. Як добре, друзі, що я відкладав трошки ресурсів. Все, двадцять п'ять пластика є. Ну і слухайте, тепер потрібен чіп ем два, п'ять мікросхем, а також два колеса. Так, наскільки я пам'ятаю, ага, колесо в нас ось так крафтиться. Нам потрібно чотири підшипника, а ну і досить багато пластику. Ну а на підшипник треба двадцять метала, а також чотири інструмента. Ой, бляха, з інструментами буде біда. Металу у мене досить багато, а інструментів дуже мало. Взагалі нема. Йой, і що робити? До речі, на роботі газової служби я зібрав досить багато газових балонів, а саме сорок дві штуки. Давайте покладемо в шафу, я надіюсь, нам пригодиться для наступних крафтів. А, місця нема, прикиньте. Ну, якщо місця немає, давайте закинемо квадроцикл, адже там є завжди місце. Окей, а я вже їду на центральний ринок. Подивлюсь, можливо, продаються якісь інгредієнти для нашого крафту. Адже здобути стільки мікросхем я не знаю як. На центральному ринку нічого цікавого не знайшов. Тому найлегшим, чим ми можемо зараз зайнятися, відправитись на роботу пілота. Адже чіп ем два падає саме з цієї роботи. Тож заходимо в роботи та відзначаємо роботу пілота. Так, влаштуватись. Опа, а треба трошки зробити більшим промалювання. Ну а так вже краще. Так, і нам потрібно зібрати три чіпа. Йо-майо.
Ну все, нарешті. І мені вийшло зібрати три штучки, а також отримати безкоштовний подарунок. Давайте його відкриємо. Відкриваємо, і випадає нам акумулятор. До закінчення крафту електросамокату залишається буквально п'ять мікросхем, а також два колеса. Думаю, цим ділом ми займемось трошки пізніше, адже зараз є важливіші справи. Тим часом я вже під'їжджаю до свого бізнесу та прийшов час замовити продукцію, адже в наявності залишилось зовсім мало. Так, ну все, сформував замовлення та пропоную одразу його привезти, адже в нас є така можливість. Що я дарма купував фуру? Я думаю, ні. Та приймаємо наше замовлення. Ну все, а до причепа їхати дві тисячі метрів. Взяв причеп та вирушаю на завантаження. До речі, мітка досить близько, тисяча метрів. А я вже приїхав на завантаження. Зачекайте тридцять секунд. Готово. Ну все, а тепер у нашого бізнеса досить багато продукції. Друзі, не забувайте заходити до мого аптечного бізнеса. Він знаходиться на лівому березі Києва. Буду вас сильно чекати. Ну і звісно, не забуваємо про новий Battle Pass. Так, на сьогодні досить легкі завдання. Орендуй транспорт. Беремо велосипед в оренду та виконуємо завдання. Наступним завданням буде відремонтуй своє авто п'ять разів. Ну все, виконав. Заправ своє авто на десять літрів. Готово. Наступне завдання – здобудь п'ятдесят кілограмів руди на роботі шахтаря. Тож, переодіваємось та вирушаємо до роботи. Ну все, завданнячко виконав. Так, давайте заберемо наші винагороди. Та наразі в нашому інвентарі є ось такий кейс. Кейс Чорнобиль. Саме в цьому кейсі мені подобається ось ця бі ем ве, а також скін Супер Суса, ну і Сталкер. Так, ну чуєте, щось я хочу його відкрити. Давайте купимо один ключ. Боже, випаде мені беха, сто тисяч гривень, бляха. Давайте заглянемо до наших сонячних панель. Опа, вони перестали працювати. А чому це? А, поламався інвертор, я поняв, знімаємо та встановлюємо новий. Ну і також знімаємо заробіток. На балансі знаходиться одинадцять мільйонів гривень. Чаназес. Придбав я, друзі, сорок карт. Запитаєте, напевно, для чого? А банально для того, щоб скрафтити підшипники. Адже вони використовуються в крафті колес, а колеса в крафті електросамоката. Ну, трошки запутано. А на рахунок мікросхем ще не знаю, їх важко здобути. Братва, через пару секунд в нас появляються вже контейнери. Так, а ось і вони. Давайте зразу ставимо ставочку. дев'ятсот тисяч гривень на ось цей контейнер. Надіюсь, перебивати не будуть і ми будемо в плюсі. А тут взагалі ставочка сімсот тисяч гривень, ви прикидаєте? Ні, ну все ж таки, я думаю, заберу цей контейнер, але чи я буду в плюсі, я не знаю. Тому що поставив дев'ятсот тисяч гривень. Залишається в нас буквально п'ять секунд. Так, давай сюди дорогу машину. Машину! Ага, машину. Боже, хоч би випав окуп. О, братва, ми в плюсі. <laughs> Хе-хе. Продати порту за лям двісті і ще триста. О, братва, та ми в плюсі. Так, а що там на цьому контейнері? Він по досі стоїть. Давайте поставимо. Залишається буквально дев'ять секунд, і ми дізнаємось, що знаходиться всередині. Так, дивимось, вісімсот ка. Ой-ой-ой-ой-ой, і що це, окуп чи ні? Продати порту. А, ну я в мінусі.
The next Morning.
А це у нас вже наступний день. Вчора мені вийшло скрафтити два підшипника, але цього мені не вистачить, адже для крафту колес треба дуже багато інструментів. Ну а як ви знаєте, вони випадають рідко. Тож пропоную вже докрафтити в наступній серії. А зараз треба зайнятися трошки заробітком, адже на моєму балансі вже не така велика сума. Так, ну що ж, давайте проїдемося трохи далекобійником. Беремо замовлення на п'ятдесят тисяч гривень та вирушаємо за причепом. Ну все, взяв причеп та їдемо на завантаження. Окей, а давайте заглянемо до нашого депозиту. А потрібно відіграти дев'ять пейдейчиків, та ми зможемо забрати вісім мільйонів гривень. О, а залишило вже мало. Ну все, завозимо продукцію на центральний ринок. Ну а в нашому планшеті більше немає замовлень. Так, з братва побачив ось такий одяг сталкер, котрий мені сподобався, тож давайте його купимо. В принципі, може овер ціна, але все ж таки один мільйончик гривень, ну хай буде. А то власник стоїть в АФК і нічого взагалі навіть не відповідає. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> Ні, чесно, прикольний скінчик. В ньому можна спокійно йти на рибалку. До речі, що взагалі цікаво, на моєму монобанку знаходиться сімсот тисяч гривень. Давайте їх знімемо. Так, і вписуємо суму сімсот тридцять тисяч гривень. Плюсуємо гроші на свій аккаунт. Знімаємо гроші з наших сонячних панель, а також встановлюємо новий інвертор. Ну все, сонячні панелі працюють, а ми йдемо також працювати. Ага, у цьому магазині закінчились товари. Дуже класно. Ви напевно знаєте, що цей автомобіль вже зі мною досить довго. Як добре, що його справді не продав, тому що він мені досі подобається. Легенько поміняв окрас, диски і взагалі новий вигляд. Хоч і на ній вже досить великий пробіг, але все ж таки це прям, знаєте, моя машина. Братва, просто легенда. До речі, вона ще й після обнови почала швидше їхати. <laughs> Це взагалі прекрасно. Ну а тим часом, братва, ми вже знаходимось на риболовлі. Купив я п'ятдесят черв'яків та будемо щось зараз ловити. На годиннику майже одинадцята ранку. І я вже тут буду не один. На моїй локації також хтось ловить рибу. Тож достаємо вудку і починаємо рибачити. Ну все, черв'яків більше немає. Та давайте продамо рибу. Підходимо на біржу продажу та швиденько це все діло продаємо. Ну і все, інвентар повністю пустий. Так, ну що ж, чекаємо появлення контейнерів, а ось і вони. Залітаємо на кейс Дубай, ставимо два мільйона, три мільйона п'ятсот поставили. Ну я впевнений, що вони будуть перебивати. А тут взагалі відкривають за один мільйончик гривень і напевно йому зараз випаде машина. А, ні, не машина. А, тут теж, бляха, дешево. три мільйона дев'ять поставили. Ви що, прикалуєтесь? три мільйона вісімсот. <laughs> Ні, ну вони приколісти. Відкривається в нас контейнер за один мільйончик та п'ятсот тисяч гривень. До речі, контейнер США. Ага, поняв. Знімаємо гроші з сонячних панель на базу. Так, бляха, Теді знову хворіє. Треба полікувати. Та лікуємо його за двісті сорок тисяч гривень. Ну все, здоровий. Та одразу давайте придбаємо спрей, а також таблетку. Так, братішка, давай. Ну все, тепер він здоровий. Підходимо до бізнесу та знімаємо один мільйончик та чотириста тисяч гривень. На нашому балансі вже знаходиться тринадцять мільйонів та двісті тисяч гривень. Ого, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео.